Багато є віршів про Воскресіння. Їх не злічити, їх не зрахувати. Христос Воскрес! Лунає в поколіннях. Воістину Воскрес! Звучить в віках. Подію цю усі ми добре знаєм. Вона в нас закарбована в серцях. Та ми про неї раз у рік згадаєм, а далі знову смуток, біль та страх. Христос Воскрес! Усі це пам'ятають, коли приходять Великодні дні, а далі знову Бога розпинають гріхами на Голгофському хресті. Чомусь так є. Будинок прибираєм. Так особливо теж лиш раз на рік, бо ж буде Пасха, всі так поспішають, та забуваєм закутки душі. Оглянути, зробити серце чистим, зробити чистим свій духовний дім, прикрасити його так урочисто, щоб міг Христос воскреснути у нім. Давно вже серце на замок закрите, обряд та звичай. Для людей це є причиною із рідними зустрітись, обговорити і вирішить своє. А той, для кого і було це свято, хто все віддав, стоїть у стороні. Немає часу, треба поспішати. Так швидко линуть ці пасхальні дні. Від цього всього хочеться ридати. Спиніться, люди, наш Христос воскрес! Ні, не потрібно сяяти й блищати, якщо той блиск давно із серця щез. І не столи потрібно накривати, бо без Ісуса все це надарма. Давайте краще серце очищати від заздрощів, обману і від зла. Бо наш Господь бажає жити в чисті, і воскреснути Він може тільки в тім, хто прагне й хоче лиш для Нього жити, хто прагне й хоче будуватись в нім.
Відкиньмо нині всі земні обряди, душею й духом істину збагнім. Христос Воскрес! Це не вітання святом, а знак того, що буде усім тим, хто свої серця й душу очищають, хто прагне мати місце в небесах, усіх, хто прихід Господа чекають сльозами й болем у своїх очах. Христос живий, бо влади смерть не має над тим, хто є Творцем всього життя. Тож всіх сьогодні, друзі, закликаю і нам приготувати всім серця, щоб Божий Син міг вірою замешкать у наших приготовлених домах, щоб разом з Ним в останній день воскреснуть для зустрічі святих на небесах. Христос Воскрес! Лунає скрізь і всюди. Воістину Воскрес! Звучить цей час. Давайте серце готувати будем, щоб міг Христос воскреснути у нас.